Доброго ранку, малята! Сьогодні дуже важливе і повчальне заняття з особистої безпеки дитини. Діти, а що ж таке безпека для вас? Це коли тебе оточують рідні люди. Хто ж вони? Так, це мама, тато, дідусь і бабуся, братик і сестричка. Одним словом, це сім'я. Я скажу вам залюбки, тато й мама – це батьки, я із братиком – їхні діти. Всі ми вміємо дружно жити, ну а разом ми сім'я, тато, мама, братик, я. Діти, сім'я – найзатишніше і тепліше місце на землі. І в цьому містечку ти по-справжньому щасливий. Добре, коли всі рідні вдома. Але інколи дорослим треба піти по справам, магазин або аптеку, а вас, дітей, ні з ким залишити. Тож давайте згадаємо правила, як потрібно гратися із своїми братиками, сестричками, щоб собі і їм не нашкодити. Ніколи не відкривай двері незнайомим людям. Не можна гратися з сірниками. Не можна розпалювати плиту. Не грайся на балконі. У кожній сім'ї вдома є коробка з червоним хрестом. Матуся її завжди ховає у шафі. В цій коробці зберігаються різні ліки на випадок, якщо в сім'ї хтось захворіє. Називається ця коробка аптечкою. В аптечці є багато пігулок, мазів, сиропів, а також є йод та зеленка, бинт та вата на випадок, якщо хтось травмується. А ще в аптеці зберігається термометр, яким мама вимірює температуру тому, хто хворіє. Всі ці речі зберігаються в аптечці, бо вони дуже необхідні, коли хтось з сім'ї захворів. І недаремно мама ховає аптечку в шафі, бо дітям ні в якому разі не можна брати ліки самостійно. Ліки – дуже небезпечна річ. У деяких малят матусі та бабусі люблять в'язати різні речі – светри та шарфики, шапки та панчохи. В'яжуть вони спицями, а вони теж небезпечні для дітей, тому що гострі на кінцях. А які ще гострі та ріжучі предмети ви, малята, знаєте?
Молодці, вірно запам'ятали. Це голки, шило, ножиці, ніж, канцелярські кнопки та цвяхи. А чи можна гратися з цими предметами? Що може трапитися? Ці предмети необхідні людям у побуті, але користуватися ними без нагляду дорослих не можна. Гострі та ріжучі предмети – це небезпечно. Діти, а як ви вважаєте, чи є на кухні небезпечні предмети? Вірно, є. Отже, малята, чайник, ніж, виделка є також небезпечними предметами. А чому ці предмети небезпечні? Поміркуй та надай відповідь. Молодці, все вірно. Правила безпеки ти не забувай, про своє здоров'я дбай. До нових зустрічей, малята!